Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Winner, модель DX 2025 року. Випускається він в одному розмірі коліс, це 29 дюймів. Три розміри рами це M, L та XL. В такому ж порядку вони у нас і представлені. Попереду M, за ним L і вище XL. Три кольори: сірий матовий, темно-червоний такий бордовий глянцевий та також зелений мат. Алюмінієва рама, німецьке гладке зварювання. Ось так виглядають зварні шви в районі кермового стакана, підсидельної труби та на дропаутах. На нижній трубі та підсидельній є бонки підкріплення велоаксесуарів. Кермовий стакан конусний, внутрішня проводка тросиків. Тросики та задня гідролінія проходять всередині нижньої труби. Якщо буде необхідність встановлення багажника, то тут всі кріплення для цього є. Кермо широке, 74 см, зроблене воно з алюмінію, встановлюється на алюмінієвий винос. Гріпси, які встановлені, комфортні, приємні на дотик та мають боковий зажим для максимально ефективної фіксації. Сидіння Selle Royal в міру жорстке, але сидіти на ньому буде зручно. Встановлюється воно на алюмінієвий підсидельний штир, двоболтове з'єднання, і це буде зручно для того, щоб максимально точно виставити кут нахилу сидіння під себе. Передня амортизація від бренду Uding, модель D3, вилка ця зроблена з алюмінію, робочий хід 100 мм. В праву ногу встановлений гідравлічний локаут і при необхідності можна вилку блокувати. Коли це може бути доречно? Якщо ви, наприклад, їдете по рівній гладкій дорозі, то вилку можна блокувати, велосипед буде більш стійкий і також це позитивно вплине на накат. Або якщо ви піднімаєтесь на якусь круту гірку, то при заблокованій вилці вам виїхати буде легше, так як зусилля від педалювання будуть передаватися максимально на трансмісію. В лівій нозі встановлений прилоад, і тут ми можемо відрегулювати жорсткість пружини. Якщо ми будемо крутити регулятор по часовій стрілці, то пружина відповідно буде ставати коротшою і вилка буде жорсткіша. Якщо навпаки викручувати, пружина буде ставати трошки довша і вилка буде м'якша. Втулки Solon в алюмінієвому корпусі з хорошою репутацією надають велосипеду хороший накат та мають високу надійність.
Обода зроблені з алюмінію, широкі, подвійні, міцні. Гума Kenda Aptor. Це хороша покришка з універсальним протектором. Добре буде себе проявляти на ґрунтах, буде за нього добряче цеплятися. Також на асфальті буде комфортно, бо шип не дуже високий і густий. Також із-за того, що ширина покришки 2,35 дюймів, це буде додавати додаткового комфорту в русі. Трансмісія складається з компонентів Shimano, всього 18 швидкостей, розрахунок 2 на 9. На кермо встановлені манетки Shimano Altus M2010, права на 9 швидкостей, ліва на 2. Передній перемикач Shimano Deore з прямим підводом троса. Працює він з провідною парою ProWheel Zephyr алюмінієва, довжина шатуна 175 мм, дві зірки, розрахунок зубів маленька 22, велика 36. І ця провідна пара розбірна, в випадку, якщо вам потрібно буде замінити якусь із зірок, це можна зробити, не міняючи всю пару, тільки зірку. Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках NECO. Ланцюг KMC X9 і з'єднаний він замком для зручності обслуговування. Задній перемикач Shimano Altus Shadow M2000. Працює він з касетою Shimano Hyperglide на 9 зірок, розрахунок зубів на маленький 11 і на великий 36. Ця компоновка роками перевірена, перемикачі легко налаштовуються і якість перемикання тут також на висоті. В комплект входять пластикові педалі. Встановлено дискові гідравлічні гальма, все ті ж Shimano MT200, і це добротні гальма з високою надійністю та хорошою гальмівною ефективністю. Передній та задній гальмівний диск по 160 мм. Переднє та заднє колесо встановлюються на ексцентриках, отож зняти або встановити їх ми можемо без будь-якого інструменту. Задня втулка бустова також на промислових підшипниках. Підведемо підсумок. Winner DX – це сама доступна модель з лінійки солідів. Тут є все для комфортної та надійної їзди. Рама з детально продуманою геометрією, кроскантрійна, зручна, хороша вилка, надійна трансмісія, втулки на промах та ефективні гідравлічні гальма. Це один із велосипедів з нашого списку рекомендацій.
Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Winner. Гарантія на раму 3 роки, на навісне обладнання 1 рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.